Всім привіт! І сьогодні ми граємо в такий тавер, там, де все цей. В таких попиточках. Я ще говорю з Ваней. Ваня, передай привіт.
Привет всім.
Так. Ай, ну за що мені це? Все, погнали, бро. Я паркур прям розслабляє, скажи.
Ага. Для вух хороший.
А. Що воно підкидає?
Прямі трансляції з ним хорошо вести.
Ага. Так, ну ми поки проходимо, поки все хорошо. Ах ти ж Іди в сраку, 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 іди в сраку.
Там якийсь невидимий блок, там є оці кнопки, але там невидиме все.
А,
Там я пригаю на кнопки, але воно падає.
Що що? Я зараз прийду.
Окей.
Такси експресу я тут, так?
Давай. Ти сюди. Це я, це я, це я стрибаю.
Мене хтось штовхнув. От 100%. А, <laughs> я впав. Я кажу, що мене хтось штовхнув, але це я впав. Такий.
Зараз тобі покажу там, де невидимі блоки.
Угу.
Ти туди не пригай. Чекай. Зараз проходь все і не пригай нікуди. Що не пригай, тут треба якось. Та блін, а там треба якось туди такого. З другого попробуй.
В смысле з другого?
З других кнопок.
А. О, ні. Я був на клавіатурі, але я впав. Ти давай.
Я від тебе трошки далеко.
Пожди мене.
Там. Пойму, як це проходити. О, я пройшов! Стоп, ні?
Ні.
Почекай, мені треба поняти якось. Це невозможну штуку.
А як там пройти?
Ну, а що сталося?
Там ж невозможно. Я не знаю, як там пройти.
Там же, якщо що, в тебе внизу є лакі блоки, їх можна теж відкривати.
Я бачу. Що мені не
Ням-ням-ням.
Так.
Підписуйтесь обов'язково на мого друга, в нього мало підписників.
А мені. <laughs> Ну, на нього теж можна підписуватись. А
Да, а на нього ще більше. Ну, в нього трошки мало їх, то йому треба
Більше актив.
Трошки більше підписників.
Да. Ну тобі теж підписників.
І лайків. Вони ж не знають мій аккаунт.
<laughs> Ну да. Люська банан, Люська банан. Ах ти ж па. <gasps> Все, я беру цей банан. А що ця ловушка робить? А, понятно. Так це мені ловушка не треба. Погнали.
Бемс, бемс.
Вань, я, кстати, впав саме кінець.
Отут. О, все, я пройшов те невозможне місце.
А як? Опа.
Я не знаю, що там настрілити і все. Я тобі покажу, коли я тебе зустріну.
Окей.
Бо я вже трохи багато пройшов.
Скільки в мене лук цих? Руки скели, скели,
А, я сам не
стой.
Що тут є секретка якась чи що? Якась маленька дирочка, але туди ніяк не пройти.
Скели, скели.
О, тут ще є батутик. Тут є батутик ще.
О. А ти де зараз?
Я в началі тільки.
Я теж в началі.
Ти де?
Ваньок. Погнали. Там є проход вроді десь.
О, давай. Іди до мене туди.
Тут вроді десь проходик є. А ні, нема, блін, жалко. Погнали.
Іди сюди, давай.
О, господи, як мене ця фігня задубала.
Там, давай.
Вань, стій, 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 стій. Вань, стій.
Що?
Та стій. Іди за мною. Іди сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 іди. Сюди.
А!
<laughs> Блін, тут закрили, дівки. Опа! Іди в сраку ти. Говно мале.
Іди сюди, давай.
Я вже подумав, що ти впав.
Я теж. Тому що я впав. Впав?
Да, і за те.
І за мене?
Да.
А що і за мене? Я собі спокійненько проходив, нічого, нікому не мішав.
Подивися ролик, побачиш. Подожди мене.
Я теж коли впаду і скажу, та це все із-за тебе, коли ти мені нічого не зробив.
<laughs> Побачиш ролик, що ти мені зробив і як я впав.
Я забувся, боже.
Де? Ось да.
Давай.
О! Жди, стій, Вань, стій. Стій, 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 стій. Бля. Кого придушити? Тебе? Душись, падло, душись. Ладно, все, отпущу тебе.
Хто зустріне це відео, то обов'язково його подивися.
Угу.
Подивіться. Бо це правило України. Хто не подивиться, той буде. Не знаю.
Чуєш ти?
То сьогодні буде поганий день. А хто ще й поставить лайк і підпишеться, і подивиться, то в нього буде такий прекрасний день, що поїдете, вам оце дасть якийсь бомжик, ну це, путівки Дубай.
Машину. А ті, хто підпишеться, вам прийде айфон під подушку.
Ага.
Це, звісно, неправда. Ну, як блогери кажуть, і їм вірю, всі підписуються, я так і скажу, я забувся. Як там пройти, Вань? Чуєш ти? Кому ти там мішала проходити, а? Питання задаю, кому ти мішала проходити?
А?
Ой, там хто ходить?
Дура тупа.
Це вікна треба ці. І такі я не позатуляла чимось якусь темну тканину.
Я не можу просто пройти. Ти там забуваєшся.
Яка різниця, іноді світить, а вони на ці банки, вони повинні бути
Чуєш ти? А воно говняне.
Так. Вже 9 минут іде ролик. А може
Це треба закінчувати.
А може 14. Максимум. Так що давайте ще зробимо другу часть. Давай, Ваньок.
Угу.
Як ми проходимо цей паркур. Десь через час-два. І в тому ролику ми точно пройдемо.
Не знаю, но ми потренуємось.
Да. Я забуваюся, що там ця штука невидима. Всегда.
Я теж.
А на яку штуку треба цей вставати?
Та боже мій, ти де, почекай. Зі мною проходь. Почекай мене.
Зараз. Чекайте.
Я тобі покажу. Там один чел мене просто штовхає. А ти вже закінчив відео, да?
Ні.
Ага.
14 минут максимум. Це в мене тільки 10 йде.
Та боже мій.
Де ти там є?
Можеш не чекати поки.
Ладно, я проходжу. Тут ще мені капельку осталось до нього. Прийдеться невидима штучка. Не проходь, ні, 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 ні. Я сказав, не проходь, і ти ще. Не проходь.
Хто не проходить?
Оці от чели. Не треба проходити. Ну куди? Мене штовхнули за те, що я їм сказав, що їм не проходити.
Отай чел, такий, як він там.
У нього ще Україна на голові.
Та боже мій.
У нього Україна на голові.
Вони мене штовхнули.
Вань, у нього Україна на голові.
Що? Ну, він мене теж штовхав.
Я йому просто сказав, не йди туди, і його спеціально встановив своєю шпахательною штукою, щоб він туди не йшов. А він просто пішов, впав.
Та боже мій. Там один чел, просто челиха стоїть, собі караулить, всіх вбиває, ну, б'є вообще же. С ума сошла.
Я поняв, походу, куди. Навірно, сюди.
Я знаю, я вже давно знаю.
Сюди, навірно. А може і ні. Да, сюди. Все, я знав.
Спасибі, дівка.
На мене одною штучкою, типа.
Ну, можу вже закінчувати ролик.
Я бананчика кину, тут навернувся.
Якщо що, я скоро, наверное, зроблю свій телеграм-канал новий, там, де я буду розповідати про своє життя. У мене дуже багато каналів, але я їх всіх покинув. О, Ваньок, я тебе бачу.
Ти де?
Я зверху тебе. Я тут, я зверху.
А я тебе бачу. Що, поняв, як проходити, да?
Да. Так, ну коротше. Якщо ви не знаєте, як проходити.
Я знов забувся, боже мій.
Так, ну можна закінчувати ролик.
Мене пам'ять якогось бурундука.
Якщо я пройду, я зроблю другу часть, як його проходити. І всім пока!